Друзі, привіт! Привіт, привіт! Сьогодні я хочу з вами приготувати пудинг чіа. Тому що нам для цього потрібно? Вода, цукор, чіа, кокосовий сироп, вершки і ванільний цукор. Чіа взагалі робиться просто, дуже просто, можна так сказати. Вода. Воду обов'язково несемо, і нам потрібно її закип'ятити. Тому несемо воду на вогонь. Ставимо воду на вогонь, і в воду нам потрібно висипати наш цукор. Тут в мене цукор звичайний і ванільний цукор. Це все висипаємо наш сотейник з водою. І так, наша водичка закипіла, вода з цукром, все закипіло. Ставимо на наші ваги, зливаємо тару. І що нам потрібно додати? Кокосовий сироп. У мене такий якийсь Ріоба дешевий. Ну, не суть. Можна любий, можна взяти взагалі кокосове пюре. Так, додаємо 50 грам. Ви, якщо будете робити, ви можете додати більше, якщо ви хочете, щоб прям був насичений кокосовий смак. Так, тепер додаємо, так, вершки не вершки, додаємо наше чіа насіння. Стоять. 100 грам. Нам потрібно додати 100 грам. Так, є. Назад. І додали в гарячу воду і хорошо вимішали вінчиком. Все, вимішали, у нас виходить така штука. І сюди же ми додаємо наші вершки. Вершків додаємо 200 грам. Можна взяти кокосові, кстати, вершки, але, чесно скажу, бажано їх змішувати. Якщо ви, допустимо, ми беремо цих вершків 200 грам, ви можете взяти звичайних вершків 100 грам і 100 грам кокосових вершків. І всю цю штуку опять вимішуємо уже з вершками. От він у нас такий жидковатий зараз. Но маса вже, в принципі, готова. Не в принципі, вона вже готова, нам треба її поставити десь на півгодинки, на годинку, щоб набухли наші семечки, насіння чіа. І все. Отак ми відставляємо. Іноді можна підходити і там раз там, в 10-15 хвилин і домішувати.
Так, заміс готовий. І я вам ще покажу отдачу, з чим можна давати. Бажано, правда, там з фруктами, ну ладно, зараз побачимо, що буде далі. Так, і візьмемо сироп маракуя. Ось у мене такий теж. І що, ждем, поки остинеть, загусне, і будемо працювати далі. Чіа ще тепленьке, правда, но так і быть, я вже зроблю все сразу, не будемо чекати. Тому що потрібно, щоб воно остило. Потім поставити там в холодильник, щоб остило в холодильнику. Но я поки ждати так не буду. Сделаем уже с того, что есть. Так. Примерно, если на мартинку брать, в мартинку хватает 100 грамм. 100 грамм чиа. Тут у нас десь сотка получается. Потом. Ми беремо сироп маракуя, наливаємо його зверху. Сиропа грам 50 прямо з головою. Потом, так як у нас зимушка зараз, фруктів у мене немає, але у мене є манго морозиво. Ми візьмемо наше манго. І ложимо цю всю штуку по центру. Так, есть, есть, есть. И ложим сюда цветочек. Так, щоб було красиво. Опять же, якщо літо, весна, є м'ята, є ягоди. Зимою теж, в принципі, можна, але це не дешево получается, особенно якщо для дому. Поэтому можна обійтись там, мороженым. Опять же, мороженое треба купити. Можна обійтись якимись замороженими фруктами і так далі. Можна вообще зварити там, да, даже вишньовий якийсь сироп, да, такого плану, от прям з вишнею, щоб це було вкусно. Тому що чіа підходить до фруктів кисло-солодких. Тоді воно прям класне-класне. Ну що, наше чіа готове. Ось так воно виглядає. Класно, круто і красиво. І можна пробувати, можна їсти. Це реально дуже крутий десерт, дуже багато, кстати, людей його любить, в тому числі і я. О, воно в мене є у меню. Багато де воно, в принципі, є в меню. Но это незаменимая вещь.